Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Перш за все, хочу подякувати за підтримку мого каналу, за донати, які ви надсилаєте, за вподобайки, за поширення інформації, здорового глузду і реальних кроків, що ведуть нас до перемоги. Сьогодні у нас буде рубрика «Економіка війни». Хочу просто навести декілька цифр, щоб ми розуміли, яка економічна ситуація, який потенціал є в Україні в війні проти Росії, хто у нас союзники, чи нададуть вони нам допомогу і куди ми рухаємося. Ну, перш за все, хочу звернути увагу на ті цифри, які я побачив, як я їх бачу. От на цьому тижні Гетманцев заявив, що на 50 мільярдів доларів збільшилось державний борг України за повних 2 роки війни. За 2 роки війни державний борг збільшився на 50 мільярдів доларів. На 29 лютого 2024 року державний і гарантований державою борг становить 5 трильйонів 695 мільярдів або 143 мільярди доларів США. Якщо подивитися на динаміку витрат України, що ми витрачаємо, от буквально нещодавно я вже говорив, що у нас з 2021 року десь в півтора рази збільшились витрати на благоустрій чиновників. От Павло порахував лише по окремих міністерствах збільшення витрат порівняно з 2021 роком. Навів основні міністерства і відомства, там без Міністерства оборони, тобто без витрат на війну, за час 2 роки війни на утримання державного апарату збільшення в 177 мільярдів гривень. От кожного року ми витрачаємо плюс 4 або 5 мільярдів доларів на утримання державного апарату. Якість державного апарату, ми вже неодноразово піднімали це питання, я вже говорив. Відповідальність нульова за війну, за наслідки війни. Наші чиновники, на жаль, не мають потрібної емпатії, вони не співчувають українцям, їм снаряди на голову не падають і їх родичі в окопах не гинуть. Тому війни під час війни, неоголошеної, нагадую, неоголошеної війни, тому що Демченко визнав, що це було політичне рішення не оголошувати стан війни. Це мається на увазі не оголошувати комусь війну, а не констатувати факт, що Україну напали, здійснилась агресія. Це відео є, якщо за бажанням переглянете.
Розлого про це говорю. Так от, в півтори рази під час війни збільшуються витрати. На сьогоднішній день, ну, якщо брати 23 рік, видаткова частина склала більше 4 трильйонів гривень. При цьому на утримання закорузлого державницького апарату ми витратили більше ніж 1,5 трильйони гривень. В той час, як на військові цілі пішло близько трильйону. Тобто в півтора рази ми витрачаємо на мирні справи більше, ніж на війну. В доларовому еквіваленті це буде близько більше 220 мільярдів, 20-25 мільярдів, як рахувати курс долара, витрачаємо. І 50 мільярдів, в два рази більше витрачаємо на цих управлінців, на цих невігласів, фактично мародерів, які через закупівлі всякого непотребу фактично мародерять на закупівлях там будівництва, дорог, клумб, на закупівлі зараз он закупляють кайданки на 10 чи 15 мільйонів закуповують кайданки, відновлюють школи, які обстрілюють в 12 кілометрах від кордону, відновлюють школи. Що буде зі школою, коли треба вже було давно евакуювати все цивільне населення з зони активних дій? Це в той час, коли Росія витратила минулого року 120 мільярдів на військові цілі. Тобто ми 20 мільярдів, вони 120, в 4 рази більше. Звичайно, у нас нібито є союзники у вигляді наших партнерів Заходу, там називається більше 50 країн. Рамштайн, так званий, Сполучені Штати організували, але незрозуміло, з якими цілями, тому що, ну, на мою думку, Рамштайн був організований не для того, щоб забезпечити всім необхідним зброєю, боєкомплектами українську армію, українців, а навпаки, щоб контролювати, не надавати достатньо зброї для перемоги. Я вже не одне відео робив щодо Байдена, який, на жаль, виявився ненадійним партнером для перемоги. У нього якісь інші наміри, цілі. Це зовсім зрозуміло, тому що він навіть завдаючи шкоду власній можливості переобратися на другий термін минулого року, маючи ленд-ліз, маючи достатньо зброї, наявної зброї на складах, яка зараз утилізується, Не надав навіть те, що обіцяв для контрнаступу. Зеленський чітко сказав і звинуватив фактично адміністрацію Байдена, сказавши, що, мабуть, це не всім потрібно. Да? Українська перемога, мабуть, не всім потрібна, і ми витратили, ну не ми, а наші українські управлінці, які чомусь переконали президента, що саме в демократичній царині ми здобудемо перемогу. Хоча треба було покладатись на двопартійну підтримку, і республіканці пропонували конкретні кроки, той же ленд-ліз, знову ж таки, якщо минулого року він був і була можливість, я навіть пост записав, що продаю безкоштовно республіканцям вбивчий аргумент проти обрання Байденом президентом. Перш за все, саме те, що після Афганістану, після провальної кампанії в Афганістані, Байден, маючи всі можливості виграти цю війну разом з українською армією, не надав ту зброю, яка нам би допомогла знищити ворога на нашій території і нам перемогти вже в 23-му році. І 24-й рік кампанія Байдена проходила б, так би мовити, як пісня, да, як for a song. Він би виграв її як пісня, як переможець, розумієте? І він на це не пішов. Можливо, це сказалась його старчеська деменція, яка трапилась з ним. Йому навіть американські прокурори не переслідують його за виток секретних документів. Трампа переслідують за виток, бо він підсудний на їх погляд, а на погляд прокуратури США Байден зараз в тому вигляді не є осудним. Він може бути <laughs> обраним на президента, да, але не є осудним. Тому ми маємо завершити оцю гонитбу нібито за 60 мільярдами, яких там немає. Є на каналі Любарського, він розбирав, що там за кошти, і там немає тих коштів. Там навіть 10 мільярдів є на підтримку Палестини, ми розуміємо, що Хамаса. Ну, тобто це було закладено такі умови, на які республіканці не погодяться. Поважаючи, ну, люба поважаюча себе людина не буде підтримувати терористичне угрупування. Тобто це було зроблено навмисно. І, ну, ми не знаємо, як себе поведе Трамп, і не маємо, ну, немає у США намірів закінчити війну в Європі. Їм це не цікаво. У них інші цілі. Ми маємо шукати союзників в Європі. І такі союзники є. Ми знаємо і демонстрацію Норвегії, Данії, які надали, Данія взагалі надала всю артилерію свою, знають, розуміючи, що саме українці зараз зможуть виграти війну, їм треба просто надати зброю. Європа не готова захищати себе. Треба ж вміти бути готовим захищати, використовувати зброю. І правильний аргумент до Європейського Союзу був би, що якщо ми програємо, якщо Росія пройде кордони України, чи будете готові ви захищати зброю в руках? Є от останнє повідомлення було по Польщі, що зараз поляки скуповують нерухомість в Іспанії, готуючись до війни. Отак вони готуються до війни, готуються тікати. І ми це все пройшли ще в 2014 році. Ми також не були готові вбивати. Які наслідки до цього привело? Які наслідки умиротворення суцільного зла приводить ще до більшої агресії? Тому ми маємо зробити наслідки, і наші чеські партнери, ми не маємо ругатися і конфліктувати зараз з нашими і поляками, ну, взагалі з Європейським Союзом маємо шукати. У них просипається навіть зараз 5 істориків, відомих істориків Німеччини звернулися до ХДС, до німецької партії, конкретно до Шольца, що його політика завела до ситуації, яка призвела до погострення, фактично до світової війни. Зараз іде світова війна, тому що, да, вона не оголошена, не з сторони Росії їм невигідно, не з сторони України, тому що є якісь політичні домовленості, але все говорить про те, що світова війна іде. У нас є союзники, які не наважились зараз нам надати достатньо допомоги. Зараз лише от прем'єр, по-моєму, Польщі підняв питання про підняття витрат на безпеку хоча б до рівня 3%. Не всі витрачають 2%, до 3% власного ВВП. Це вже не рахуючи, скільки буде надано цієї допомоги Україні. Розумієте? Якщо Росія витрачає зараз, запланувала третину в своїх коштів витрачати на війну, Україна не може собі дозволити, ну, не може, управлінці не можуть собі дозволити, оскільки вони не мають емпатії, немає жертовності, немає співчуття, переживання разом з українським народом. Вони живуть окремо в умовах мирного часу. Так от, Європа, на жаль, також дуже довго просипається. Це наше завдання достукатись до них, щоб вони надали нам свою зброю, щоб ми знищили ворога. Тому що немає впевненості, що європейці готові захищати. Германія там взагалі повний пацифізм і неготовність. І ми знаємо, що Росія має союзників у вигляді Ірану, Білорусі, Китаю, КНДР, яка насищує їх зброєю. Шахіди – це і іранські, навіть іранські ракети надають, комплектуючі Китай надає зброю, боєприпаси КНДР. Вони погані, вони не точні, але вони влучають і вбивають. Також і Білорусія надала певну кількість, тобто є певні союзи, які вимальовуються. Звичайно, нам було б легше, якщо б ми оголосили стан війни і країни були змушені. Під час війни є лише союзники, вороги і нейтрали, які заявляють про свою нейтральну позицію. А так ми, знаєте, і не миру, і не війни. Я вже багато про це говорив, записував відеозаписи. Ми маємо ставати мудрішими, ми не зможемо перемогти з таким фінансуванням. І перш за все, ми самі маємо поставитись відповідально. Ми не можемо дозволити собі, от Себастьянович, я переглянув його відео, він продемонстрував, що заплановано на цей рік. 1,1 трильйона виділити на військові цілі, на оборону, і 1,9 в два рази більше, ну, я називаю це на благоустрій чиновників, тобто на фінансування оцієї закорузлої чиновницького апарату, який не має емпатії, не готовий співчувати українському народу і не готовий разом з ним ставати до лав сил оборони і захищати разом. Я подав повторну петицію, ви знаєте, хто переглядає мій канал постійно. Чекаю, коли вона з'явиться на сайті Офісу Президента, і буду настоювати, щоб 28 мільйонів, які залишились в Україні, проголосували за цю петицію. Ми маємо змусити видавити з цих невігласів, цих управлінців, які, на жаль, достались нам під час війни, які не готові вирішувати виклики, які стоять перед Україною. Перед Україною стоїть екзистенційне питання, чи виживе нація, чи виживе держава. І наша воля має переламати наших управлінців. От моя рекомендація, я буду завершувати це відео. Моя рекомендація: дуже багато людей, віруючих людей, кожен день читають «Отче наш». От я вважаю, що українці мають зламати свідомість, зрозуміти, що вони є володарями України, є власниками Української землі. І я пропоную кожен ранок, знаєте, щоб українці знали, як розмовляти кожен день з своїми підлеглими управлінцями, які ми обрали, щоб у нас появилося усвідомлення, що ми маємо їх контролювати і змушувати робити те, що приведе нас до перемоги, робити конкретні кроки, в тому числі із фінансування, витрати на високотехнологічну зброю, на фортифікації. Після 9 години, в 9 годин у нас хвилина мовчання за загиблими героями, хто поляг в цій війні. А після цього відкриваємо 5 статтю Конституції і читаємо. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоуправління. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурпований державою, її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу. От оці Третьякови, Безглузді, Демченки і іже з ними, розумієте, оці законопроекти, які вони намагаються потягнути щодо відповідальності, кримінальної відповідальності за виконання функції держави. Розумієте? Стаття Конституції, 5 стаття Конституції говорить про те, що держава не має права узурпувати владу. Вони наймані управлінці, і вони мають виконувати волю українського народу. От ми маємо перш за все зламати нашу свідомість. Вони витрачають наші кошти, кошти наших західних партнерів, які ми беремо в борг під відсотки, які будуть виплачувати наші наступні покоління, і фактично здійснюють мародерство під час війни, неоголошеної ними ж війни. Ми маємо їх змусити почати витрачати кошти на військові цілі. Не може так, щоб на цивільні питання виділяти в 2 рази більше під час війни. Ну, розумієте, ми не завершимо цю війну ніколи. Ціна перемоги буде коштувати надто високу ціну. Зараз кожне зволікання, кожний день, кожна витрата на кайданки, на автомобілі, на клумби, на стадіони – це життя конкретного патріоту, найкращого сина України. І ми маємо бути відповідальними перед ними, перед тими, хто вже загиб, хто отримав поранення, хто віддав своє життя і здоров'я за майбутнє України. І ми маємо змусити наших управлінців повернутися обличчям до українського народу і повернутися обличчям до викликів. Якщо вони не готові, я пропоную підписати, 28 мільйонів мають підписати під петицією, яка зобов'язує президента України Шляхом негайних внесення змін в закони України про перевірку українських управлінців на державність. Якщо вони не готові з зброєю в руках захищати нашу свободу і незалежність, ми не готові договіряти їм свої гроші і не готові їх утримувати. Нам такі управлінці не потрібні. Нам потрібні лідери, які поведуть за собою. Якщо вони не готові, значить, ми не готові їх утримувати і не готові фінансувати їх мародерства і дурню. Ми маємо це усвідомити, прийняти рішення і перемогти. І як завіщав нам Тарас Григорович Шевченко в своєму заповіті: «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте». Україна обов'язково переможе. Слава Україні!